The Witch, дві тисячі п'ятнадцятий рік, дебютний повнометражний фільм Роберта Еггерса, який змінив правила гри для хорору. Це не фільм жахів у класичному розумінні, це жанр історичного хорору, який Еггерс фактично створив заново. Без скрімерів, без C G I монстрів, тільки атмосфера, історична точність і страх, який народжується з віри. Фільм, знятий за чотири мільйони доларів, зібрав понад сорок мільйонів у світовому прокаті, запустив кар'єру Ані Тейлор-Джой і довів, що авторське кіно може бути комерційно успішним. Сьогодні я розберу The Witch на атоми, від сюжету до технічних рішень, від кастингу до того, чому справжня коза стала найбільшим викликом на знімальному майданчику. Поїхали! тисяча шістсот тридцяті роки. Нова Англія. Сім'я пуританів на чолі з Вільямом вигнана зі своєї общини за релігійні розбіжності. Вони оселяються на краю дикого лісу, намагаючись вижити самотужки. Їхнє життя – це щоденна боротьба, врожай не вдається, пастки порожні, віра – єдине, що тримає їх разом. Але коли зникає немовля Семюел під наглядом старшої дочки Томасін, сім'я починає розпадатися. Батько звинувачує дочку, мати божеволіє від горя. Близнюки підозрюють, що Томасін – відьма. Старший брат Калеб роздирається між обов'язком і підлітковими спокусами. Що насправді відбувається? Чи є відьми реальними? Чи це параноя, викликана голодом, страхом і релігійним фанатизмом? Еггерс не дає однозначної відповіді. Ми бачимо сцени, де відьми існують: стара жінка в лісі, шабаш біля вогнища. Але ми також бачимо, як сім'я знищує себе зсередини через підозри та звинувачення. The Witch – це не про надприроднє, це про те, як віра без розуму перетворюється на зброю, як страх стає самоздійснюваним пророцтвом, як сім'я, яка мала вижити разом, знищує одна одну. Фінал фільму «Томасін підписує книгу диявола і приєднується до шабашу відьом» – це не твіст, це логічний висновок. Коли тебе звинувачать у чомусь достатньо довго, ти можеш стати тим, ким тебе називають, особливо коли інших варіантів немає. Роберт Еггерс не просто зняв фільм жахів, він створив часову машину. Перед тим, як написати сценарій, Еггерс провів чотири роки за дослідженням історичних джерел. Він вивчав судові справи про відьом у Новій Англії сімнадцятого століття, особисті щоденники колоністів, релігійні трактати того часу. За його власними словами з інтерв'ю IndieWire, «Я хотів створити фільм, який би виглядав так, ніби його зняли у тисяча шістсот тридцятих роках, якби в них були камери». Це не метафора. Кожна деталь фільму, від діалогів до костюмів, базується на реальних історичних документах. Еггерс написав діалоги, використовуючи справжні тексти сімнадцятого століття. Він взяв фрази з щоденників, судових протоколів, релігійних памфлетів того часу.
У фільмі немає жодного слова, яке не існувало б у тисяча шістсот тридцятих роках. Більше того, актори спочатку навіть не розуміли, що кажуть. Еггерс заборонив їм модернізувати мову. Вони вчили текст як музику, а вже потім розбирали значення. Костюми створила Лінда Муїр. Вона не просто шила одяг, вона відтворювала технології сімнадцятого століття. Тканини ткалися вручну, барники робилися з природних матеріалів. Навіть нитки були автентичними. У інтерв'ю А двадцять чотири Муїр розповіла: «Ми не використовували жодних сучасних матеріалів. Якщо щось не існувало в тисяча шістсот тридцятих, ми його не використовували». Фільм знімали в Онтаріо, Канада, влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Але декорації будувалися по-справжньому. Ферму сім'ї Еггерс наказав збудувати з нуля, використовуючи технології сімнадцятого століття. Без цвяхів, без електроінструментів, тільки дерево, мотузки та ручна праця. Чому? Тому що він хотів, щоб актори жили в цьому просторі, щоб вони відчували тісноту, холод, ізоляцію, щоб їхня гра була органічною. Блек Філіп – справжній кіс на ім'я Чарлі, і він був найбільшим кошмаром знімальної групи. Еггерс наполягав на використанні справжньої тварини замість сі джі ай. Але Чарлі виявився непередбачуваним. Він не слухався команд, атакував акторів. Під час однієї зі сцен він врізався в камеру. У інтерв'ю Variety Еггерс зізнався, робота з Чарлі була складнішою, ніж з будь-яким актором. Але він дав фільму щось, чого сі джі ай ніколи не дасть – реальну присутність. Фільм коштував чотири мільйони доларів. Для контексту, це бюджет низькобюджетного інді-фільму. Але Еггерс витратив гроші не на спецефекти, а на автентичність. Більша частина бюджету пішла на дослідження, костюми, декорації та роботу з історичними консультантами. Результат – фільм зібрав понад сорок мільйонів доларів у світовому прокаті. Це майже в десять разів більше за бюджет. Візуальна мова The Witch – це окрема майстерність, і вона народилася з обмежень. Оператор Джарін Блашке. Це його перша співпраця з Еггерсом, але точно не остання. Після The Witch вони разом зняли The Lighthouse та The Northman. Блашке поставив собі жорстке правило – тільки природне освітлення. Жодних штучних джерел світла. У денних сценах сонце, у нічних свічки. І все. Чому? Тому що Еггерс хотів, щоб фільм виглядав так, як люди сімнадцятого століття бачили світ. У них не було електрики, вони жили у темряві. У інтерв'ю American Cinematographer Блашке розповів: «Ми використовували тільки свічки для нічних сцен. Це означало, що акторам доводилося грати в майже повній темряві, але саме це створювало атмосферу. Для денних сцен Блашке використовував Overcast Sky – похмуре небо. Він спеціально чекав на дні без сонця, щоб світло було м'яким та рівномірним. Це створює відчуття безнадії.
Фільм знятий у форматі один шістдесят шість до одного, майже квадратний. Це не випадковість. Еггерс обрав цей формат, тому що він нагадує пропорції картин сімнадцятого століття. Це створює відчуття клаустрофобії. Екран здається тіснішим, ніж звичайний широкоформатний. Фільм майже позбавлений кольору – сірий, коричневий, чорний. Навіть кров виглядає темною. Це не випадковість. У постпродакції колорист Том Поуль свідомо приглушив усі кольори, щоб фільм виглядав як старовинна картина. У інтерв'ю No Film School Поуль пояснив: «Ми хотіли, щоб фільм виглядав так, ніби його дістали з музею. Тому ми видалили всю сучасну яскравість». Композитор Марк Корвен. Він створив один з найтривожніших саундтреків в історії хорору. Але як? Корвен не використовував оркестр. Замість цього він створив власний інструмент – The Apprehension Engine. Це дерев'яна коробка з металевими струнами, які можна крутити, смикати, бити. Звук, який вона видає, це скрип, стогін, гул. Щось нелюдське. У інтерв'ю Pitchfork Корвен розповів: Еггерс хотів, щоб музика звучала так, ніби вона йде з лісу. Не оркестровий саундтрек, а щось первісне. The Apprehension Engine дала мені саме це. Але саундтрек – це не тільки музика. Звукодизайнер Даміан Волхевер створив атмосферу через silences – тишу. У фільмі багато моментів, де немає ніякої музики, тільки звуки вітру, кроків, дихання. Це змушує глядача напружуватися, бо ти не знаєш, коли з'явиться наступний звук. Монтажниця Луїза Форд. Вона працювала над тим, що фільм рухався повільно, але неухильно. The Witch – це не фільм з різкими стрибками, це slow burn – повільне горіння. Напруга наростає поступово, сцена за сценою. Форд використовувала довгі кадри та minimal cuts – мінімум різів. У деяких сценах камера просто стоїть і спостерігає. Це створює відчуття, що ти свідок, а не глядач. Аня Тейлор-Джой. На момент кастингу Ані було шістнадцять років. The Witch – її перша головна роль у кіно. Але Еггерс побачив у ній щось унікальне. У інтерв'ю The Hollywood Reporter він сказав: «Аня має обличчя, яке могло б існувати в сімнадцятому столітті. Вона виглядає як людина з картини». Але це не тільки зовнішність. Тейлор-Джой довелося грати персонажа, який проходить шлях від невинної дівчини до підписання угоди з дияволом. І вона зробила це без жодного фальшивого моменту. Для ролі Аня пройшла інтенсивну підготовку. Вона вивчала пуританську культуру, читала релігійні тексти сімнадцятого століття, тренувала староанглійську вимову. У інтерв'ю Interview Magazine Тейлор-Джой згадувала: «Роберт дав мені список книг, які я мала прочитати. Я мала розуміти, як думає Томасін, що для неї означає віра, що для неї означає страх». Ральф Інесон.
Інесон – британський актор з характерним низьким голосом. Він ідеально підійшов на роль патріарха пуританина. Еггерс обрав Інесона не тільки за зовнішність, але й за голос. У інтерв'ю Screen Daily Еггерс сказав: «Голос Ральфа звучить як пророцтво. Коли він говорить про Бога, ти йому віриш». Інесон також пройшов історичну підготовку. Він вивчав пуританські молитви, манеру поведінки, світогляд сімнадцятого століття. Кейт Дікі. Дікі – шотландська акторка, відома своїми драматичними ролями. Її Кетрін – це жінка на межі божевілля. Еггерс потрібна була акторка, яка могла б показати розпад особистості без перебільшення. Дікі зробила це майстерно. У інтерв'ю The Skinny Дікі розповіла: «Кетрін – це жінка, яка втратила все – дитину, віру, контроль. Я мала показати, як людина ламається зсередини». Гарві Скрімшоу. Скрімшоу на момент зйомок було одинадцять років, але його роль одна з найскладніших у фільмі. Сцена одержимості Калеба, де він корчиться, кричить, говорить про Христа – це шедевр акторської майстерності. І Скрімшоу зіграв її без дублерів, без C G I. У Behind the Scenes матеріалах Еггерс розповідав: Гарві репетирував цю сцену місяцями. Він мав розуміти, що таке релігійний екстаз, що таке страх перед пеклом, і він це зробив. Еггерс використовував нестандартний підхід. Він не давав акторам читати весь сценарій відразу. Вони отримували тільки свої сцени. Чому? Тому що він хотів, щоб актори відчували ту саму невизначеність, що їхні персонажі. Вони не знали, що станеться далі. Це створювало природну напругу. Також Еггерс наполягав на тому, щоб актори жили разом під час зйомок. Вони мали функціонувати як справжня сім'я. Конфлікти на екрані мали бути реальними. Еггерс довів, що можна зняти фільм без скрімерів, без C G I, без компромісів, і він буде страшнішим, ніж будь-який блокбастер. Чому The Witch працює? По-перше, це фільм про людей, а не про монстрів. Ми боїмося не відьом, ми боїмося того, як сім'я знищує себе через страх. По-друге, це фільм, який поважає свою аудиторію. Еггерс не пояснює все, він показує і дає тобі самому зробити висновки. По-третє, це фільм, який існує у своєму світі. Еггерс створив тотальну атмосферу від діалогів до світла, і ти йому віриш. The Witch запустив цілу хвилю historical horror. Після нього ми отримали The Lighthouse, The Northman, Midsommar, а двадцять чотири стала синонімом якісного авторського хорору. Але найважливіше, The Witch нагадав нам, що найстрашніше не те, що ховається в темряві, найстрашніше – це ми самі. Коли віра стає зброєю, коли любов перетвориться на підозру, коли сім'я стає ворогом. І це те, що робить The Witch вічним. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Якщо є думки, коментарі, питання, пишіть нижче. Також ви можете підтримати канал фінансово через Монобанку чи підписку на спонсорство в самому Ютубі. Дякую за перегляд, друзі. До зустрічі в наступному розборі.